Ми з дружиною теж хочемо долучитися з вітаннями з цим великим святом Трійці, е, церкву е, тут в Апостолово. Ось, е, нехай Господь благословить вас. Ви знаєте, будучи у вас тут на зібранні сьогодні, і в мене було такі дві думки. Перша думка була, що ви є благословені. Бо чути такий спів такого гарного хору, ви знаєте, сьогодні багато хто про це мріє. Сьогодні не всі мають таку можливість. А друга була думка, коли молодь особливо співали, я отак собі подумав, знаєте що? А як буде на небі гарно? А як буде на небі гарно, і коли буде там ці співи, де будуть, де буде серце лікувати. Ви знаєте, ми сьогодні приходимо обтяжені своїми життєвими якимись обставинами, і кожен свої справи має, да, і виклики. І ми приходимо, наше тут серце радіє, знаєте, отримує цю потіху, підтримку, наповнюється радістю, миром, Духом Святим. Ось, і йдемо далі, і далі, і далі, і далі. І так от до наступного зібрання, і так кожен раз. А на небі це буде постійно. І там постійно буде цей стан такого благодаті і миру, спокою, радісті в серці. Хай Господь благословить нас. Друже, чому ти у смутку й журбі, сльози туманять погляд тобі, та над тобою завжди в кожну мить сяє чудова небесна блакить. В синьому небі прекрасна мрія моя, в синьому небі нас жде оселя свята, в синьому небі, де завжди чистота, так панує любов, там вітчизна твоя і моя. В синьому небі у царстві святих Бог нас чекає в оселях своїх, тож не сумуй, друже мій дорогий, в небі для тебе є мир і спокій. В синьому небі прекрасна мрія моя, в синьому небі нас жде оселя свята, в синьому небі, де завжди чистота, там панує любов, там вітчизна твоя і моя. Там наш Спаситель у славі Отця тішить навіки скорботні серця, В небі почуєш ти голос святий, я вже давно жду тебе, сину мій. В синьому небі прекрасна мрія моя, в синьому небі нас жде оселя свята, в синьому небі, де завжди чистота, там панує любов, там вітчизна твоя і моя. В синьому небі прекрасна мрія моя, в синьому небі нас жде оселя свята, в синьому небі, де завжди чистота, там панує любов, там вітчизна твоя і моя.